Сьогодні я, спідранер, буду тікати від Nazar shorts і мого підписника Влада, паралельно роблячи вибір. Мод, до речі, я взяв у цього чела. Тикайте підписку, пишіть коментар і додивлюйтесь відео до кінця, аби не пропустити сюрприз. Ну що, поїхали? Раз, два, три.
Підштовхни, підштовхни. Блін, підштовхни.
Ух, біжу, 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 біжу.
Я
Мене.
О, Кузня, Кузня!
впереді.
Сюда, сюда!
Давай, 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 давай. Давай.
Давай, бий його.
Зараз його з'їмо. На завтрак.
О, що? Що за канібали? О, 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 а що?
Капець.
А що? Що происходит, ребята? Ух.
Блін, дай мені вийти.
Біжу, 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 біжу.
Підштовхни.
О, аванпост!
Треба золота.
О, розбійник, допоможи! Так, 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 так.
Вийди отсюда, розбійник. Pavlius той самий розбійник.
О!
<laughs> Що?
Ху-ху-ху-ху-ху-ху. Розбійник, давай!
Іди звідси.
А нащо забігати в аванпост?
А, скільки розбійників?
Ой, один хп, один хп, один хп.
Їх майже вбили.
Ой, пів хп.
Ой.
Йду.
А! Блін, зараза!
Чому всі розбійники за мною? Мені дерево потрібно.
Зачекай.
Так де Pavlius? Ой-ой-ой. Зараз його за... <gasps> Яка сокира!
А! Живу, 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 живу. У мене мало. У мене 2 хп, 2 хп, 2 хп.
Щит який!
Ну що, йди, поборемося, поборемося, да? Ой, у мене одне хп.
Розбійники за мною! Тебе є лодка?
А, верстак забрати.
Давай!
Верстак забрати.
У наступний раз ліжко забери.
Солью, солью, солью. Верстак треба забрати. Якого фіга верстака вже немає?
Битва за верстак.
<laughs> Блін, мене зараз уб'ють тут. Давай дерево, дерево потрібно. Лодка.
Все, все, все.
Верстачне ПВП. Так.
Люди, я від них відірвався. Ой, за мною розбійники.
Так, роби нам ресурси. Так, де він, де він, де він?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Він там. Добре, нам дерево, добувай дерево. Ой, йо-моє.
Е,
А! Не отримувати урон від падіння, використовувати яйця як
О, вийде. Ай!
е,
ендерперли.
Мене кріпер підірвав. А, як він мене підірвав?
А чому це так? Де моє безкінечне сало?
В сенсі.
То в мене був вибір нескінченне сало, але ти вибухаєш, не завдаючи шкоди.
І що, у тебе нема?
Так, я ліжко заберу нам.
І я не знаю, в мене нема сала.
Ну, у тебе не сало, у тебе стейк, типа.
Ні, ну то погано. Я хочу сало.
Ой, йо-моє. Він забрав мої капці.
Я тебе зайду.
Віддай мої капці.
Люди, ви за мною біжите чи ні?
Ой, пробачте, тут у мене просто речі були.
Ні.
І тут така. А ти забрав мій хліб?
Да.
Ні.
Влад, ти де вообще?
А що у вас там відбувається?
Влад, ти де?
Да тут дуже хайпово.
Коротше, я upливаю. Я зараз не побачу цей корабель, якщо він буде взагалі.
Пливемо за ним.
Не бачу.
Треба було моє ліжко взяти і поставити чекпоінт там, а то ми вже третій раз туди біжимо. Я заберу.
Де моє нескінчене сало?
<laughs>
Тримай лодку свою, цей говнодави,
Що?
О.
компас, хліб.
А, хліба, хліб. Погнали, погнали, погнали.
Все, погнали.
Так, він спереду, він там. Іди за мною, іди за мною. Все, а зараз ми його доженемо. Ще якщо б дельфінчики були.
Ой-ой, ви вже на лодках плаваєте.
Ой-ой-ой.
Ой, імунітет від вибухів.
Кількість усіх твоїх предметів один із. Ось це, імунітет від вибу.
Чекай.
<gasps> Добре, що ми у лодці. Що ти зробив?
У мене імунітет від вибухів.
Що ти зробив? Де ми? Геній.
<laughs> Я в океані.
Що? Що?
Ти ще там?
Що у вас там?
Так, пливу, і в мене плюс одне серце.
Ти вижив?
О!
Ой, блін, це ступеньки, ні. Які ступеньки, навіщо мені ступеньки?
Бро зробив ступеньки.
<laughs>
Опа.
Тобі ще потрібно до мене доїхати.
Я знаю, я знаю. Зараза.
Поняв.
Pavlius, можете кудись не тікати, то я тут круги наматую.
Я і не тікаю. О, дельфінчик. О! Портал, портал, портал.
До тебе пливуть. Я вас бачу.
В сенсі. Ти де?
<laughs> Подивись наліво. Ой, направо. Я його переслідую, я його бачу.
А до речі, під час вибору нам ніхто не може нанести урон, по-моєму.
Так, але я так робив, і мене крипер підірвав, коли він вже давно підірвався.
Ні, це був я тебе підірвав.
О, кузня, кузня, кузня. Це дуже добре.
Одягнись, металеве покращення. Так, Влад, ти поки що не біжи, зачекай на мене.
Та
О!
О, торгувати з жителями.
Їздити на свинях швидше, листя поблизу корисно.
Переплавити свій інтерта. Твоє здоров'я приховано.
отак.
О!
О.
Інструменти більше не використовують прочність, ти телепортуєшся високо вгору, а у мене імунітет до падіння.
Вас нудить від риби. Я залізний топор випадково переплавив.
А в мене.
Це
Мені сказали позитивне, переплавити весь твій інвентар. У мене топор переплавився на один самородок.
хайп. Ну, позитивно, що тобі не подобається.
<laughs> Блін. <laughs> Такий позитив.
По-моєму, вигідно. А! Хто мені зламав?
Мене
Хто мене зламав? Хто мені зламав листя? Хто мені зламав листя?
<laughs> Pavlius.
Ти що, невидимка? Чому ти не прогрузився в мене?
Подивись назад.
Будь у поселенні, я до вас йду.
А в мене всі зомбі стають маленькими. І це не смішно.
О, тут озеро лави, до речі, є.
Ну, Pavlius, ну відстань від мене,
Не дай їм.
<laughs>
будь ласка.
Ні.
О, континент.
Опа!
Опа, опа, давай.
Опа! Іди сюди.
Ну не трогай, не чіпай.
<laughs> Я тебе знищу.
О! А я знаю таку тактику, чекай.
Яку? Ой, він уже на континенті. А у тебе якісь є жорсткі речі? Так, коротше.
Ну, можна і так сказати.
Блін, він уже на континенті, я там не збудую портал.
В мене все є.
Так, не збудуєш. На континенті. Збудуєш в аду. <laughs> Зрозумів?
Не смішно.
Не шути більше.
О, я бачу, де він. А він все з кузні забрав?
М?
Шо, ви вже там? Капець, кремінь взагалі не везе на кремінь.
А в мене розвивай.
Його потрібно вбити, щоб виграти.
Видав базу. <laughs>
Так, якщо зараз буде вибір, і ми почнемо ПВП.
О, ні, тільки не це.
<laughs> Ну, треба буде просто чекати, <laughs> хто перший нажме, то і виграв.
Але потім буде страждати, якщо поспішно вибере.
Тут така.
Якщо йому літри випадуть, це просто.
А там. Коротше, треба просто дочекатись, щоб там або чанк, або вибух рядом з тобою і добіжати до То це easy win.
Так. А, Влад, ти де? Ти за ним прям, да?
Ну, ні, не за ним. Не одразу.
Я просто біжу вже за ним. Дуже довго.
<gasps> Лава, лава.
До речі. О, вугілля. Я поки що вугілля.
Pavlius, ви прям піді мною.
О!
О! Ти не можеш вибирати Ти можеш вибирати лише негативні варіанти. Боже, ти права.
Не надо.
О, ні, це така фігня.
Мій приціл зміщено.
Я переплавив весь свій інвентар, але тепер я не можу відкривати калітку.
А!
Дуже страшно.
Ой, я чуть не згорів.
О, я бачу його.
О, я тебе бачу.
А в тебе є ліжко?
Так.
Він портал будує. Ой, давай, давай, ліжко, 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 ліжко.
А я вас бачу, кстати.
Іди звідси. В нас оцей Бедварс.
<laughs>
Що?
<laughs>
Не два верстака.
Хайп.
А, давай зараз зроблю собі нагрудник. Вау, тепер я вообще красавчик.
Опа, а я тут.
А я геній. А я геній.
Ня, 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 ня.
Давай! <laughs> Блін, я його не дожену.
Не, Влад, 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 Влад. Та я тут один.
О!
О!
Везуча рибалка, блоки дропають на Отримати позитивне зілля, що провокує.
Я не можу вибирати добре. У тебе алергія на квіти.
Твій приціл зміщено. І ще більш зміщено. Йо-майо, приціл зміщено, це капець, звісно.
У мене алергія на квіти.
А в мене ліжка завжди взриваються.
Дай мені літри, я його винесу.
Шо, у вас еліт?
Ні, то мої.
А я тобі дам броню мою.
Так, все, я свалюю.
О, ні, квіти, квіти. А, квіти! Іди сюди.
Зламаємо портал.
Ага, ЧПО.
Давай перший.
На всяк випадок. Так.
Я бачу, куди він побіжав ендермена вбивати. Я бачу його, ось він.
Сенсі, ти мене що, бачиш? А! Та йди ти звідси!
Так.
О, що? Якого фіга? У мене немає спринта?
О боже, тут пігліни. Тут бастіон!
О, сюди, сюди!
Він мене. Я поки що піду в бастіон залутаю.
Золоту броню треба яку реально.
Так.
Жорстко. Та в мене із блоків два блока шерсті, як це?
О! Тихо. О!
Все, ти. О!
Їздити шприц на свинях, брати лише.
Ось так краще! Я телепортуюся у верхній світ.
У мене така хрінь була.
Хоча.
Я можу вибрати лише негативні ефекти.
Точно. О! Ну, привіт. Мені ще біжати до вас дуже далеко.
А в мене, коротше, такий дебаф, що всі блоки, які не торкаються землі, падають.
Ой-ой, я майже помер. А-а-ау.
Що заді мене бігаєш?
Ой, майже впав.
Опа, привітошки.
Золоте яблуко. Ай!
Бам! О, сюди виніс!
<laughs> Чорт! Чорт, блін!
Так, срочно лутаю, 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 лутаю.
Добре, нічого страшного.
Ну та яблуко сюди!
Нам потрібні речі. Зараз ми тут кам'яні собі зробимо. Ну, допоможи мені, зомбі. Зараз б'ють.
Давай, допоможу. Вот, все, допоміг.
О, вас нудить від риби, ти вибухаєш, але не завдаєш собі шкоди.
О, ти то перше просто.
Вас нудить від риби, дуже добре.
Як я...
Зачекай, тобі
Є, я вбив ендермена, у мене вже 4 ендерперли, нормально. О! Два гасти, ну нафіг.
На мене блоки обвалюються.
Блін, з нього не випали ендерперли.
Йоу! Я зараз <laughs> таку хрінь вибрав.
Що?
Що?
Поле зору зависить від мого хотбару. Ну,
О, ні.
О.
але я зі всієї руди получаю алмази.
О, так іди мідь роби. Що ж до мене?
Люди, я зрозумів, чого я так погано граю.
360 блоків.
У мене курсор зміщений в 2 рази. Я серйозно
Реально.
А.
кажу.
Ой, а з останнім слотом так неприкольно бігати. Чо?
Вийшов. Зустрічаємось біля порталу.
Ой, вони вже біля порталу.
О, вибір.
Жаби будуть намагатися з'їсти.
Снаряди в меті.
Чекай, чекай, як я можу. Я, коротше, Pavlius буде плисти на лодці.
Ага, ти за ним біжати будеш.
Да, отак от. А я
Вугілля.
Мої клавіші руху перемішані.
Тебе є вода? Тебе є вода?
ковий відкат.
Ти випаровуєш воду.
Чи що?
Пробачте, але я буду випаровувати воду. Їжа.
Я можу піч. Це моє спасіння, це просто моє спасіння. Ух. Еле-еле сюди добрався. О!
Медлительна, яка медлительна.
Діамантове кайло, що? Подождіть, що?
Та ще раз мене вбив.
Я бігаю зараз від маленьких зомбі.
А де вони?
Півгодини знімаємо з цього контенту на 2 хвилини.
Люди, ліани взриваються, погнали.
Телепортуюсь у нижній світ, але в мене від вибухів оцей.
У мене ліани взриваються.
Ми тебе тут чекаємо.
Pavlius, а ви де?
<laughs>
Ладно. Свинота напала.
Чорт!
Ура! Пігліни захищають мене! Хоч десь захищають мене. Я тільки одною стороною можу строїтися, другою стороною не можу.
Все, закінчено.
Якого фіга? Fortress, fortress! Ух, нашов. Блін, зарази!
Трошки
Ну що?
Якого фіга Nazar shorts вже тута?
здалося.
Понял. Зрозумів вас, люди. Добре.
О!
А як мені виплисти?
Подожди, мало хп у мене. У мене дуже мало хп. Так быстро прибіг. Як ти взагалі прибіг? По моєму путі чи що?
Так. Я за тобою крався весь цей час.
Та йомаю, у мене настільки збитий прицел, що я не можу навіть по
Буквально крався.
Скажи координати, будь ласка.
тобі попасти. Дивися.
Та я зараз його тут в одиночку вб'ю.
О, чи 3 хп. По факту 3 хп. Понятно. Ну що, друзі, ось таке потужне відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Мод на вибори, перекладений мною на українську мову, ви можете скачати в моєму ТГ-каналі. А якщо хочете продовження, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, всі посилання в описі і всім пока!